Лозівські підприємці допомогли міській лікарні. Для інфекційного відділення вони виготовили дитячі меблі та закупили постільну білизну. На все спонсори витратили більше десяти тисяч гривень.
До інфекційного відділення благодійники завезли ліжечка, столики, стільці та столи для сповивання немовлят. Усього по п'ять комплектів. Стільки ж подушок та наборів постільної білизни. Коли тут востаннє отримували нові меблі, завідувач інфекційного пригадати не може. За його словами, у хворих дошкільнят їх взагалі не було ніколи.
Для маленьких детей у нас манежи есть, скажем так, кровати с решетками, которые закрываются. Для таких более старших спали с родителями на кровати. Спасибо, что у нас в городе есть такие люди, которые стараются помочь медицине и улучшить прежде всего условия пребывания, особенно маленьких наших пациентов в нашем отделении.
Підприємець Олександр Поляков медикам допомагає не вперше. Дитячому відділенню міської лікарні спонсор підсобив будівельними матеріалами і меблями. Тепер настала черга інфекційного. Про проблему він дізнався від мера та його першого заступника.
Мы вместе с Александром Николаевичем приехали в это отделение. Ну, первое, что я увидел, конечно, у меня ну, был тихий ужас. И я, конечно, не ожидал. Призываю всех лозовчан в это тяжелое время находить какую-то возможность все-таки помогать нашей медицине, помогать нашему будущему, деткам. Ну и, конечно, спасибо руководству города Сергею Владимировичу, что все-таки обращает внимание не на только проблемы, которые глобальные в городе, и на такую, как все-таки больница.
Умови перебування городян у лікарні покращуватимуться і надалі, обіцяє міська влада. Робитимуть це на кошти, зекономлені за допомогою медичної реформи.
Только за январь месяц, благодаря Т М О, мы дополнительно еще сэкономили четыреста восемьдесят тысяч. Эта экономия, она не на людях, эта экономия связана абсолютно с оптимизацией. Мы попытаемся сделать в ближайшее время, я думаю, депутатский корпус нас поддержит, ремонт в этом отделении, капитальный причем ремонт. Мы попытаемся сделать ремонт в других медицинских учреждениях.
Співпрацю з підприємцями керівництво міста зміцнюватиме, говорить перший віцемер Олександр Житков. За його словами, влада також намагатиметься залучати гроші з обласного бюджету. Нагадаємо, основні кошти на утримання медичної галузі сьогодні дає держава.